Добрий день, друзі! Ви на каналі BOBs Garden і сьогодні з вами Оля. Хочу пройтись по своєму садочку. Вчора вечором і вночі був досить сильний дощ. Хочу показати, як виглядають рослинки після нього і скільки після дощу в нас роботи. Дощ ми дуже чекали, тому що земля пересохла і рослини всі почали вмирати, нудьгувати. А тепер вони якби ожили, проснулися. Але багато хто не дуже гарно переніс дощик. От, наприклад, флокс. Бачите, як похилив свої голівоньки. Але, можливо, трошки підсохне і встане. Якщо ні, то обріжу. А зараз хочу вам показати, чим я буду займатися, тому що дуже багато троянд обсипались. Мені це не подобається і буду їх потрохи обрізати. Заодно покажу, що порозквітало, що як виглядає. Я думаю, багатьом це буде цікаво. Жимолость, як завжди, квітує, дуже гарна. Тільки повипускала свої пагони, бачите, треба її трохи постригти, бо вже мішає ходити. Гіхерка наша улюблена тримається, дощ витримала. Піровські хоче квітнути. Вона в нас мінічка має бути, тому і тим більше перший рік, тому вона трохи замаленька, але головне, що вижила. На слідуючий рік, я сподіваюся, буде набагато краще. Отак квітують мої клематиси. Послідні роки вони в мене хворіють, і я вже дала їм спокій. Навіть не лічу, нічого їм не роблю. Хто виживе, той виживе. Тому що я вже змучилась з ними боротися, з їх болячками. Думала позбутися їх всіх, а вони <laughs> хочуть жити, насіваються і квітнуть. Отаку в цьому році ми придбали мідуночку. Дуже мені сподобалась. Бачите, яка красунька. А це коліуси мої трохи відживають, як дощик пішов. Оцей, бачите, який гарнюній.
Лаванда моя трохи розвалилася. Доця каже, щоб її вивезти на дачу. Ну, подивимося, подивимося. Наш новий ставочок так виглядає. Хоч пройшов дощик, але треба долити трошки води. Дуже маленька ємність і воно дуже швидко випаровується. Перейшла трошки на другу сторону, щоб було зручніше вам зняти хакуру. Недавно я її стригла. І от вона вже, бачите, повипускала нові пагінці. Скоро знов розростеться. Теж вони трошки розовенькі. Ну, почекаю. Я думаю, через місяць знов прийдеться її стригти. Ракарі далі ще не почала робити. Чекаю, поки повернеться моя доця. Надіюсь, вже скоро приїде. Гайлардія, ту, що ми пересадили, тримається, бачите? Навіть квіточки трохи розпускає. Ну, не дуже вигляд, але після пересадки нічого, жива. Імператія як нічого не бувало, бо вона в горщику. Камніломочка, як ми і знали, трохи пожовкла, але виживе. Відчухається і все з неї буде добре. Отак розквіт наш бордюрчик з лілій. Вони невисокі, блідно-жовтого, навіть не жовтого, а кремового кольору. Бачите, і такі крапочки всерединці. Лілії люблю, але не маю де їх садити. Поставили отак бордюрчик з невисоких. Я думаю, що це гарно. Барбарис на щось хоче, певно, вмерти. Не знаю, що з ним случилося. Листочки впадають, обробляємо, але щось він ніяк.
Так, оцю розочку сьогодні треба пообрізати, щоб вона вийшла на друге квітування. Зверху вже бачу, в неї другий етап квітування почався, а знизу треба все обрізати. А зараз я почала обстригати троянду тут біля парканчику, повиловлювала водорослі ставочка, зараз покажу ставочок наш. Отак вже пообрізала трохи, тому що от дощ повалив. Ця трояндочка красуня, звісно. Отакі в неї квіточки. Але бачите, на полу всі повалили і всі лежать. Всі в болоті. Зараз всі обстрижу, хай нарощу другу хвилю квітування. Отак вже моя ожина набирає свої ягідки. А отак виглядає наш ставочок. Отаким ситом проціжую трошки водорослі, щоб вони не дуже розросталися. Ну, на вигляд нічого. Бачите, заквітла у нас блідо-жовта німфейка з такою розовинкою. Красуня неймовірна. А маленькі вже квітнуть давно. От по пару штук випускають, розквітають. Ну, от так виглядає ставок. Обрізала оцю трояндочку, бо теж поосипалися всі в ставочок. Ще пару штук залишилось. Тут квітує жимолость, продовжує квітувати. І заквітла наша юка. От, вже наповну, наповну.
Ми чекаємо, звісно, квітування юк, але шкода, якщо вона пропаде. І ось тут хоче заквітнути друга, ну ще тільки-тільки. А це дзвіночки мої осьміножки так квітують. Вони собою не дуже гарні, але прикольні. В цьому році попадало дуже багато персиків. Вже надоїло трохи лікувати ці дерева. Обробляю, обробляю їх постійно, а вони все одно боліють. Трошки персиків є. Це молоденьке деревце, але от, якщо вони не опадуть, то може і скуштуємо. Отак квітує наша широколиста гортензія обично. Ще не набрала своїх розміру квітів, але трохи квітів є. Вона ремонтантна і квітує на пагонах вже нових, тому що ті брунічки, що були на старих пагонах, всі померзли. А от так виглядають наші широколисті гортензії, вже більш сортові. Нарешті набирають свої квіточки. Вони, напевно, злякалися, бо більшість з них ми вирішили перевести на дачу. От, і тут є. І моя найулюблена, бо теж понабирала. І всі-всі квіточки на пагонах нових, які виросли в цьому сезоні. На старих пагонах немає зовсім. І навіть ті, що ми збираємось перевести, і замість них посадити щось більш, верніше, менш, е, рослина, яка менше догляду потребує, теж, бачите, позакладала. В цьому році в них всіх хлороз. Треба знов їх чимось підливати і бризгати. Оця даже от заквітувала як.
Певно, вони не хочуть, щоб їх звідси забирали. Ніхто на дачу не хоче переїжджати. І ця заклала квіточки. Іноді рослинки треба лякати. І тоді вони бистренько щось придумають. Даже міс Саорі, по-моєму, називається оця гортензія. І то на пагонах цього року, от, потрошки щось там питається квітнути. У неї дуже гарні листочки, так що вона гарна і без квітування. Ось такі справи. А зараз я йду на нашу другу діляночку перед будинком і за будинком. Подивимось, що робиться тут після дощику. Мені здається, що дуже дощик подобається хостам. Оце хосточка глибоке синє, синє море. Отак вона зараз виглядає. Нарешті вилізла моя арізема новенька. Я купляла насіннячко. Малесеньке-малесеньке. Прислали мені таке, як нігтик в мізинчику. І от вона видала такий пагін і навіть питається квіточку видати. Ну, така вона малесенька, така малюпусінька. Вона жовтого кольору має бути. Ну, якщо виросте трошки більшу, більшою, то я вам пізніше трошки покажу. Це рідка арізема, тому що моя обична вже переквітла. І от, бачите, навіть сімена позакладала, вони будуть потім червоні бубочки такі. Знімали вам, показували, як вона квітує. І тут моя гортензія. Бачите, як хоче жити. Бачите, як квітне. Вона в мене декілька років взагалі не квітла. Я її пересаджувала з місця на місце і сказала їй, що це останній шанс. Отут, і це вже вона третій рік на цьому місці. І бачите, як їй тут сподобалось, або вона злякалась. Наша ялиночка недавно посаджена.
Лілейники почали квітувати. Зараз підійду цей покажу. І підемо за хату, там вже теж порозквітали лілейники. Ну, хіба не краса? Ті два лілейничка ми пересаджували, коли тут садили ялиночку, і вони не дуже себе почувають, трошки попідсихали, але квіти змогли розпустити. Тут астільбочка моя квітує, вона обична. Ми одну викопали, завезли на дачу, розсадили, а цю оставили. Дуже листя в неї гарненьке, ажурне. Хай буде поки. Ця клумба з хостами, вон всі хочуть заквітнути, але напевно треба обрізати квітконоси. Не дуже їх полюбляю, не подобається, як ця хоста квітує. Так, ідемо за хату. Тут мої астільбочки червоні. Порос... Вже доквітають, певно. Тільки оця молодесенька ще збирається. От. Іду на діляночку, яку треба поприбирати, пообрізати, прополоти. Бо жесть. Вже давненько тут не були. Кермек починає квітувати. Деякі квіточки вже почали розпускатися мереживо-мереживом.
Волотисті гортензії набирають свої квіточки. І ваніла, бачу, буде квітнути. Дуже переживаю, щоб знов не погоріла. А ми прийшли до лілейників подивитися, які тут розквітли, зараза дощ їх намочив. Оцей називається Шнікель Фріц. Гарний, подобається мені. Волкано Квін. Це називаю, які по пам'яті пам'ятаю, тоді вам називаю. Шкода, що вони так мало квітують один день. Хоч їх і багато є пуп'янків, але хотілося б, щоб подовше постояли. Ну, але така природа, що поробиш. Цей гарний дуже, назви не знаю, ну дуже гарнезний. Ну і, звісно, жимолость. Пахнота квітує на всю. Піду, друзі, працювати. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на наш канал. Нам дуже приємно з вами спілкуватися. До нових зустрічей!